А у вас є щось особливе? Дівчино, у нас тут все особливе. Не подобається? Відійдіть, не заважайте працювати. Але, можливо, ми можемо з вами домовитись? Це саме те, що я шукала. А скільки це коштує? Ці речі не можна придбати. Як це? Це речі учасниць клубу. А як стати учасницею клубу? Це клуб Reuse. Приносьте своє, а чужі беріть.
Reuse. Використовуй речі повторно. Подаруй одягу друге життя. Стань екогероєм. Дізнайся, як жити за принципами п'ять R. Докладніше на сайті проекту.
Привіт! Це Alina Pash. З того часу, як ми знімали цей ролик, багато чого змінилося. І ми змінилися. Однак ідея наданню одягу і взуттю другого життя набула ще більшої актуальності. Адже зараз тисячі українців потребують нашої з вами допомоги у вигляді цих речей. Тому, якщо ви можете, поділіться своїми речима із найближчим благодійним фондом, який займається допомогою переселенцям. Давайте допомагати Україні, екології і одне одному разом.